Привіт, це мій відеощоденник про інтернатуру, і сьогодні розповім про підсумки вже третього тижня інтернатури. Чесно, <laughs> я в шоці. Я в шоці, що вже закінчився третій тиждень, чесно. Дуже швидко полетів час, ось так просто пролітають дні. Я здивована, і, <laughs> як там кажуть, за двадцять один день формується звичка, звичка прокидатися вранці не сформована. Так, у мене сформувалося вже стале розуміння того, скільки що я роблю, і, наприклад, там раніше, коли я прокидалася за годину до виходу, то я літала по квартирі, щоб все швидесенько встигнути і вийти. Зараз я роблю те ж саме, при цьому я встигаю. І в мене залишається ще десять хвилин, я просто сідаю спокійно, дивлюсь в вікно, про щось думаю і п'ю каву. Бо зазвичай я взагалі не допивала каву або не починала її пити, бо мені не вистачало часу. З цим зараз уже порядок. Тобто це устаканилось. Раніше лягати спати не завжди вдається. То якісь шахеди, то <laughs> ще якась єрунда, і вже нервова система збуджена, і ти не можеш заснути, на жаль. Але все-таки я мінімум шість годин сплю. Хочеться просто сім, сім з половиною, ну ми до цього йдемо. Що було на цьому тижні? На цьому тижні я була на оперативній нараді відділень, чим це, мабуть, сказати, об'єднання психіатричного, оперативна нарада. Потім я була сьогодні, до речі, <laughs> із лікарем на приймальному відділенні, бачила, які різні люди поступають, яких діагностують, яких направляють у різні відділення. Це також дуже цікаво. І що я хочу сказати, до речі, я думаю, що це корисна інформація буде для всіх. Взагалі, за законом про психіатричне... Зараз згадаю, як правильно. Не пам'ятаю. Коротше, закон про психіатричну допомогу, здається так. Коротше, в цьому законі зазначено, що будь-яке лікування в психіатричній лікарні відбувається добровільно за згодою пацієнта. Не за згодою його рідних, а за згодою пацієнта. І такий прикол, що якщо людина там невміняєма, як то кажуть, да, от вона неконтрольована, вона може завдавати шкоди собі або іншим, то її можна покласти на примусове лікування тільки на двадцять чотири години. Тобто, якщо якась людина дуже агресивна, да, неконтрольована, завдає шкоди рідним або собі, її можуть привезти там в супроводі поліції, наприклад, в лікарню, і якщо вона не згідна на лікування, то, то типу, по факту можуть дати просто двадцять чотири години їй лікування для те, для того, щоб, ну, типу, намагаюся, хочу сказати якесь слово, але воно медичне і... Тобто людина може нелегально, умовно, без її згоди перебувати не більше двадцяти чотирьох годин в лікарні. А щоб примусово людину вже лікувати далі, мають подати заявку в суд.
І тоді, за рішенням суду, призначається примусове лікування. Але примусове лікування відбувається не в звичайних відділеннях, а в спеціалізованих, які так і називаються. Ну, а зрозуміло, що суди не так швидко працюють, і зазвичай, як я чула, ці люди можуть бути випущені. І це дуже страшно. Це дуже страшно. Я, знаєте, що подумала? Типу, окей, наприклад, людина мене як психіатра бачила, вона мене запам'ятала, і вона мене може зустріти на вулиці або переслідувати. Ну, окей, ладно, це просто мої страхи. Так, що ще було? Я веду пацієнтку, з нею спілкуюся кожен ранок, і потім пишу щоденники, нові якісь призначення. Ніяких призначень я медикаментозного лікування не роблю сама, тому що це все робить куратор. Він мені тільки може пояснювати, чому такий препарат, чому це, чому змінюється доза, але я нічого такого, типу, без самодіяльності. Можна по цьому відео подумати, що я вже така чуть-чуть вигорівша, але насправді ні. Минулої п'ятниці я була супер втомлена, а от сьогодні я відчуваю себе окей. Ну да, як, типу, звичайна втома, але не супер втома. Е, при цьому в мене фон настрою знижений. <laughs> Я сказала формулювання з психіатрії. Фон настрою знижений, тому що на вулиці дощ, дуже похмура погода, і мені через це трішки сумно. Так, я, я метеозалежна людина, і от прям відчуваю, що сьогодні вже підуть в хід свічки <laughs> і якісь затишні фільми. Що я зрозуміла за цих три тижні, це те, що насправді не так багато і психіатричних діагнозів існує. Реально. І ще одне моє усвідомлення, що ну, мене прям обурює те, що люди так псують своє здоров'я різними поганими <laughs> речовинами. Я просто не знаю, чи можна називати це а, тут, чи це не блокується за це, бо в Тіктокові блокують. Ну, коротше, ну ви зрозуміли, да? Тобто на фоні прийому чогось у людини виникають психічні порушення. Я дивлюсь на цих людей і думаю, хана, як вас шкода. Тому що, знаєте, якось, ну, тобі по замовчуванню шкода людину, яка, ну, або генетична якась е, е, предрозположеність, спадковість, коротше. Або ж просто, ну, на фоні якогось стресу виникло захворювання. Да, тобі просто по замовчуванню шкода цю людину, а супер шкода якось, знає, з відтінками, напевно, роздратування, це коли ти бачиш, що людина сама занедбала своє життя, на жаль, своїми неправильними виборами. І знаєте, в чому прикол? Що ці люди, насправді, як всі, починали просто із дружніх посиденьок. Тому в ці штучки краще не заграватися. Але для цього потрібно мати достатньо впевненість в собі, щоб сказати людині «ні, я не хочу».
А ми всі такі піддаємося впливу оточення, да, яке каже, та що ти, та ти мене не вважаєш, да? На жаль. Ну і підсумок скажу, що мені все ще подобаються дуже люди, <laughs> з якими я працюю в відділенні. Вони все ще класненькі, вони все ще відповідають на мої запитання, розповідають мені всякі штуки. І, і, і це класно. Це класно. Я не знаю, що буде через два місяці. Ну, вже залишилося скільки місяці, тиждень. І потім я піду на кафедру, а потім повернусь знову року. Я не знаю, чи мене помістять якесь інше відділення, чи я залишусь у цьому. Не знаю, але в цьому відділенні класно. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях ваші запитання, що цікаво, що цікаво, щоб я розповідала, чи, можливо, показувала, хоча я не впевнена, що можна щось показувати. Але ладно, ви напишіть, а ми там розберемось. Все, пока-пока.